Вчора записувала відео про те, що Україна третя нація, точніше так нас сприймають німці тут. І дуже багато коментарів під відео, там прямо буквально на кожен лайк <laughs> коментар один. Так от, основна маса коментаторів вважає, дійсно вважає до тих пір, що українці за кордоном не дотримуються правил, тобто за 3 роки ми ще не навчилися дотримуватися правил. Українці не дотримуються правил, ведуть себе похабно, не хочуть працювати і лише сидять на виплатах. І мені хочеться сказати, що ті, хто хотіли лише сидіти на виплатах, вони вже давно поїхали. І все ж таки люди зараз намагаються адаптуватися в новій країні, намагаються адаптуватися в Німеччині. Те, що на нас нарікають, що ми не виконуємо правил, що ми запізнюємося скрізь, це неправда. Я в цьому впевнена. Тому що ті люди, які хочуть адаптуватися тут в Німеччині, вони вимушені виконувати правила. І де-де, а в Німеччині не виконувати правила, це просто, ну, це підписати собі смертний вирок. Нікуля, йдемо. Пішли. Ось, і мене дуже гнітить той факт, що є дійсно ще люди, які своїх же вважають, знаєте, якимось непотрібом, що вони от повиїжджали, бухають, сидять на виплатах, не хочуть працювати, порушують правила і хаять ту країну, де вони живуть. За 3 роки дуже велика кількість населення, яке виїхало за кордон, воно довело свою ефективність, воно довело те, що ми здатні працювати, ми здатні підчинятися правилам, ми здатні інтегруватися. І говорити досі про нас таку гидоту, коли ми самі про себе таке говоримо, ну, якось вже нам не личить. І все ж таки знаходяться люди, які пишуть: «Повертайся додому, що ти там хаєш ту країну». Люди, я сама знаю, що мені робити. І ті, хто вирішив залишитися, вони мають право на те, щоб висловити свою думку. Вони мають на це право, тому що їх все ж таки ще може багато чого не влаштовувати. І я впевнена, що ті, хто залишилися в Україні, їх теж багато чого не влаштовує в Україні. Але в них не виходить сказати, що от, блін, я б теж поїхав, але я не можу, бо в мене кишка тонка. От, мені тут добре. І вони прикриваються тим, що їм там добре. Така дуже велика теж частка коментаторів, які відносяться до того, що відбувається тут за кордоном, із заздрістю. Знаєте, їх от така жаба давить. Ось. І я хочу всім сказати, хто теж такої думки, що українці ледарі, ви дуже сильно помиляєтесь, ще раз, тому що українці довели себе за кордоном великими спеціалістами. По-перше, це по-друге. Ви хочете сказати, що в Україні немає ледарів?